Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас якийсь рандомний день. Я починаю нову серію серіалу «Життя». Тому що щось трошки я вам не знімала шматочками там. А це ж треба зліпити в одне відео. Тому зараз я вам повставляю, що я там назнімала. Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас субота і час починати нову серію серіалу «Життя». До речі, у нас, я вам таки не показала нашу ялиночку. Ось така вона невеличка. У нас вона стоїть отут на столику такому. Знизу тут іграшки, отут все валяється. Отут, оце, до речі, я вам не показувала. Це Артемчик у школі, вони зшили такий сапожок. Оце, що цепляється, і Санта приносить туди подарунки. Ось такий сапожок, до речі, він десятку отримав. В нашій школі якось, я не знаю, розкажіть мені, як у вас там у ваших школах, але в нашій більше десятки ніякі вчителі не ставлять діткам. Я вже нафарбувала брова. Трошки я бачу, тут волосина якась, розмазала. Потім все добре буде. Так, ось тут у нас камін такий, що будував чоловік мій. Ось таку штучку. Це зробила Веронічка. Ми робили це, Тьомчик робив для солдат Зе Се У, а Веронічка для нас, щоб ось тут стояла. Це ми батькові на день народження робили, ручки тут. Ось це Веронічка теж робила. Тут у нас склад татів. Так, що далі? Далі у нас ось такий ми купили ковролін. Він тут лежить вже два дні. <laughs> І нам треба його кудись причепити. А, причепити, положити. <laughs> І ложимо ми його не кудись, а у дитячу кімнату. Зараз я йду е, сюди у дитячу кімнату і будемо тут ми прибирати. Бо тут у нас розгардіяж, все відкрито, все не застелено. І ось тут такий пол у нас. Зараз я переключусь на іншу камеру. Ось такий у нас тут е, килим лежить. Ми його прали взагалі е, восени. Але це вже не видно, що ми його прали. І ось такий у нас пол. Взагалі цей пол, він новий. Його мені робив чоловік з дерева, він набирав його. І ми його вскрили, лака морілка це називається. І від оцього стільчика на ось цих колесах ось така штука робиться з полом взагалі. Там, де він, він стоїть, там оце все покуйовджене. І ми взагалі думали, якщо навіть його вскривати знов, а ми вскривали знов, то ось ці вони тут як такі вже виємки. То ось це все взагалі, це від стіль, стільчика Артем так Катався на ньому. Воно не, ну, тобто ти зафарбовуєш, воно взагалі все це видно. І ми це з чоловіком міркували, міркували і купили цей ковролін. Зараз будемо його розкладати, зараз все повиносимо, повимиваємо і потім вам покажемо вже результат. Так, ось о, винесли ми, ми весь бруд звідси, все, що було тут накидано. Просто трошечки прифігіли, скільки тут всього було. Проведемо соціальний експеримент потім. Ось це ми помили підлогу і зараз чекаємо, поки це все просохне. Будемо класти ковролін. Бачите, які штуки від стільця, від стільчика. Нічого ми з ними не можемо зробити. А ні, як там роблять? Ось таке у нас вийшло. Щось фокусу сьогодні не буде. Ось так. Ми під плінтуси не заводили. Завели під ліжко. І там везде позапихали. Ось так трошечки у нас не вистачило на всю кімнату, але добре. Нам і так подобається. Тепер файний красивий пол. І ось ці всі дірки ми позакривали ковроліном. Так що так. А ось це вони... Я не знаю, що це за діти і як вони це все роблять. Бачите, взагалі цьому ремонту, зараз я вам скажу, два-три роки взагалі тільки. Це Веронічка малювала, це мама Катя. Це серденько. Так, а ось це я. Машу вам привіт. <laughs> До наступних включень. Усім гарного дня.
А ось це там, де ми ходимо до логопеда, є такий гараж, де ми, до речі, килим наш прали. І ось там така машинка, я вам зафільмувала з кульками повітряними, серденьками. Прикольно, мені дуже сподобалось.
Так, а ось це приміщення, заходимо, я вам не показувала взагалі. Тут окремо буде роздягальня для працівників. Ось це так, не знаю, тут на полу буде, напевне, лінолеум. Це ще лишилось. Тут же кондьорчик стоїть, він тут отоплює, тут же отоплюється кондьорами. О, Боже, а я тут не побачила. Так, ось сюди. Тут незрозуміла трошки конструкція, така люстра. То просто була у директора. Ось так, ось тут туалет. Сьогодні все помила. Бойлер стоїть, лад наводила сьогодні, вже не бачить. Не видно нічого. А ось тут душ. Ось так, полотенце-сушилка тут. І сюди ось так душ. Оці всі шви чоловік клав плитку, я це все затирала. Вже відвалився в мене ногтик. Ось так душ, щось не фокусується. Фокусуйся. Ось так тут, напевно, буде шторка висіти. Ще світильника, до речі, немає. Так що так, ось така краса. З нічого, взагалі з нічого. Хлоп'ята та дівчата. Відмивала сьогодні підвіконня. Ось отак у нас там вид.
Ось. Взагалі з нічого, просто якесь гівно, купляєш файний матеріал, файні тобі люди роблять, і через пару місяців в тебе просто чудове приміщення. Так що так. Тут класно, мені подобається.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same.